Друзі, всім привіт! Ми з України. Радий вас вітати на своєму каналі. Приємно, що ви пишете коментарі, зворотній зв'язок, ставите лайки, задаєте ви відповіді. Не очікував я, що ви так активно будете підтримку таку виражати. Дуже приємно. Дякую вам. У нас обідня оправка. Зараз роздамо сінце. Вони вже ждуть. Ждуть уже сіна. Та треба буде зняти, обміряти теля. Сейчас роздамо. Так, і ласунки дамо. Трошки. Сінця дамо. Так. Зараз роздамо їм смаколики. Трохи капусточки. Треба повисипати. Держи. Зараз, зараз, да. Стрічки треба забрати. Так, десь у мене тут мірна стрічка. Так, зараз вам покажу, чим я буду їх міряти. Отака мірна стрічка. Ближе покажу. Отака мірна стрічка. Тут показує вагу тварин. Отакий сантиметр. А тут починається по породам, яка порода, і оце шкала ваги. Червона та синя. А оце сантиметри. Яка оптимальна вага в 3 місяці тут. Оптимальна вага в 6 місяців. І коли осіміняти. Ну, голштинська порода, симентальська. От 380 кілограмів. З такою вагою потрібно осіміняти корів. Ну так, тут далі теж йде. При отеленні яка повинна бути вага у корів. Така от цікава стрічка. Так, будемо заміряти зараз. Так. Яка вага? Місяць тому я заміряв. Зараз подивимось, що воно буде. Так, треба гарненько утягнути.
Так, а ну, іди на світло сюди. Що вони показують? Ну, 243 кілограми. Я по цій шкалі поверхні заміряв в предыдущий раз. Так, де ж тут воно? Так, зараз запишемо. 243. Так, сьогодні 5. 0 перше. 243 кілограми. Ну, в принципі, я рахую, що нормальний привіс. Кілограмчик дерті, сіна і добре росте. Так, зараз малу. Так, заміряємо малечу. А ну, випрямся. Випрямся. Так. 70 кілограмів. 71. Ну, 70 хай буде. 70 кіло, видно? Не? Так, 5. 0 перше. 70 кіло. Так, це їй вже 60 днів. Коли її перший раз заміряв, це їй 10 днів було від народження. Вона десь народилась кілограм 35, може 33. При народженні я її не заміряв. Тому, в принципі, за місяць 30 кіло. Ну, якби я думаю, що це є гарний результат. 70 кіло в 60 днів. Ми коли брали з комплексу наших корівок з племінного господарства, голштинів племінних, ми їх брали 2,5 місяці було їм. І вага була 85-87 кг. І це було точно, тому що через ваги ми їх брали. А коли вдома я цю стрічку їх переміряв, в принципі, воно сходилось. Також і показувала стрічка 85 кг. В принципі, ну, може якась там погрешність є, ну, в принципі, ми можна якось орієнтуватись на стрічку, тому, в принципі, нормально. Так вони почувають себе добре. Ласунка підросла, активна теличка, акуратна, чистенька. Така добра теличка. Так, за корівок. Що розказати за корівок? Так, ну рябіна себе дуже добре почуває. Це 60 днів після отелення у неї. В принципі, ми вийшли на удой десь 25-24 літри.
При двохразовій дойці. В принципі, я думаю, що це нормально, тому що ніяких сочних кормів немає. Сіна, вода, дерть, зернові макуха, ну, премікси, це само собою. Тому що, ну, в принципі, нормальний удой. І може вона ще й прибавить, тому що вона пізно почала прибавляти молоко, тому що вона в отел війшла дуже, ну, я в попередньому відео казав, що дуже погано війшла в отел. І були складнощі. Я не очікував, казали мені на місяць раніше вийшло отелет, і тому, ну, в принципі, непогано. Я очікував гіршого. Слава Богу, і на те. В принципі, почуваю себе добре, апетит хороший. До цього вистачало мені 2 тюка, трошки більше на день, на всіх. А зараз 3 тюка. От. Утром зранку роздав весь тюк їм. В обід оце весь тюк роздав. Ну і ввечері те ж саме. В принципі, сіно їдять, під'їдають дуже добре. І що хочу сказати за вітаміни. Вітаміни. Коли почав живину давати, ну, вітаміни не столь важно, які вітаміни, премікс, хто що використовує, вони в раціоні дуже потрібні. От коли я почав вводити трикальцій фосфат і живину, через тиждень почали прибавляти молоко. На таких же самих кормах три корови, десь 3 з лишнім банки 3-літрові, ну десь 10 літрів вони прибавили. Тому і, я так розумію, поїдаємість корму і відход, ну, усваюємість, як так сказати, дуже гарна з преміксами. Тому і свиноводи ж кажуть, яких я дивлюсь, премікси треба вітаміни використовувати, використовувати. Тому це гарний результат з ними виходить. Ну, а так, в принципі, нового нічого такого немає. Дуже зараз стала важка реалізація молока, тому що додавалась корова. З двома у нас реалізація була непогана, а зараз приходиться кожен день на базар їздити. Кожен день стояти, і реалізація слаба, людей немає, базар практично пустий, а ще свята. Дуже довго реалізовуємо молоко. Залишати на переробку немає змоги. У нас маленька дитина, рік, і тому дружині складно. Нам допомогти нікому. Батькам по 70 років, їм самим ми допомагаємо, тому справляємось самі. На мені все господарство тут, в сараї, а на дружині все, що вдома <laughs> на кухні. Тому часу не вистачає ні у мене, ні у дружини. Дуже в такій інтенсивній роботі все проходить. Тому Трудимось, трудимось, шукаємо скорішу реалізацію, щоб встигнути, то немає часу. От я приїхав 12 година, вже треба теля поїти, корів годувати. Дуже довгі базари. Ну нічого, тримаємось. Нічого. Так, ще за сіно хотів розповісти. Так, це оце те сіно, яке ми купили останній раз по 120 за тюк. Що я хочу сказати? Ну, цього сіна на місяць. Тому ми якби не очікували, що буде такий розхід сіна. Тут, ну, може, нам на календарну зиму і не вистачить. Ми чомусь думали, що цього, що ми вже купили, ми його купили перший раз на 16 тисяч 200 тюків по 80 гривень. Другий раз оце 12 700 ми віддали. 100 тюків плюс 700 доставка. Отака ціна. І якби накладно, вже 28-29 тисяч ми за сіно віддали. А ще треба тюків, мабуть, 100, а то й не вистачить, може і 150, щоб до квітня місяця нам вистачило. Тому шукаємо хоча б по 80 гривень, щоб купити, замовити. Тому що по 100, по 120, ну як то дуже дороговато, дуже накладно. З такою торгівлею ще, ну може зараз після свят наладиться, ну немає змоги заробити так, на такі великі кошти віддавати за сіно. Це практично більше половини заробітку треба на сіно, тільки на сіно. А ще ж макуха покупається, там різні обробка виміні, там одноразові серветки для виміні теж, фільтра для молока проціжування. Ну, то есть затрати такі, є затрати. Тому шукаємо хоча б по 80 до 100 гривень. Ну, нам ще потрібно, щоб доставка була. Нам нічим поїхати взяти сіно. Ну, якби нічого. Справимося, то просто так кажу, як воно у нас з сіном в цьому році. От перший раз, я казав вже, за все життя, за все, що батьки тримали, ми перший раз на покупному сіні, і я хочу сказати, ми б не тримали корів на покупних харчах. Тому це дуже накладно, дуже. Треба заготовлювати. Ми завжди оцей сіновал, сінник набивали повністю. Ще пару, а то й три тракторних прицепи. Він у нас так, ну, точно я не скажу, ну такий величенький. Ну, його, як правило, нам вистачало на пару корів, ну і телята, якщо є. На всю зиму, там, з осені до... А було ще три корови, і телят було багатенько, тому ми таких, ну, як правило, десь практично два сіновали. Там капна була, і, в принципі, ми так за сезон спокійно заготовлювали. Так, і вручну косили. Вручну з трактором тільки забирали.
Тому є в планах прийти к мотоблоку, к хорошій косарці. Ну, мотоблок то ми придбали, косарку тепер треба хорошу на нього, щоб косити сіно. Чеп ще треба, причеп і косарку. І тоді, в принципі, ну, косарку то можна поки що і вручну покосити. Тому у нас господарство практично з нуля. Ми корів купили за кошти, то, що стару техніку батьківську продали, і так своїх трохи грошей зароблених доклали, і оце ж придбали корів. Ми до війни планували корів завести, коли ну, будинок ми переїхали на свій участок. Ми планували збудувати гарний сарайчик, нормальні умови, а потім уже корів заводити. Ну, війна внесла свої корективи, і ми раніше це зробили, <laughs> чим планували. Тому у нас сарайчик такий, як врем'яночка, трохи втеплений. І є в планах щось робити. Для свиней побудувати сарайчик, тому що хочеться і пару свиноматок для себе взяти, щоб свиней відгодовувати. У нас так з 5 гектарів своєї землі є, на яку ми оренду отримуємо зерно, та й підкупати там зерно, в принципі, є де підкупити. Тому плани є. І курей завести на яйце, щоб було своє яйце. В принципі, плани то є. Ну, дякую вам за перегляди, за те, що відповідаєте, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно. Ми дуже з дружиною раді, що ви дивитесь нас, і ми будемо далі знімати відеоролики, ролики, то як у нас проходить, що у нас в планах, що ми робимо. В принципі, дякую дуже нашим захисникам, Збройним силам, що у нас є така можливість жити, працювати, знімати відео. Просто за мирне небо. Що у нас є світло, слава Богу. За все дякую захисникам, волонтерам. Дуже їм велика дяка за це, що ми з вами спілкуємося. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, що вас цікавить. Ми будемо відповідати, знімати відео. Усього найкращого. До побачення.